Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми, і ми починаємо новий влог. Зараз у нас сніданок в улюбленому ресторані, зазвичай на вихідних ми в Fish and Pussycat. А потім я вас поведу в найближчий магазин Бомонд, який знаходиться в Метрограді, і покажу вам один дуже цікавий і бюджетний бренд. Що нам смачного, а ви дочекайтеся і далі продовжимо наш шопінг і цей прекрасний день. Ну от ми вже і в Метрограді, як і обіцяла, привела вас в магазин Бомонд. Зараз у нас ранок, відвідувачів майже немає. Бомонд в нашому з вами розпорядженні. Ходімо. Ну от і бренд, який я хочу вам представити сьогодні, це Les Nereides. Зовсім недавно з'явився на полицях в магазині Бомонд і, як на мою думку, дуже вартий уваги. По-перше, своїм оформленням, своїми ароматами і своєю вартістю, оскільки ціна дуже приємна. Звучання набагато коштує дорожче, ніж вартість флаконів. Насправді, основна діяльність Les Nereides – це ювелірні прикраси. А як ми з вами вже знаємо, на прикладі інших ювелірних брендів, вони майстерно виконують парфуми. Les Nereides не став виключенням, і зараз я вам покажу 5 ароматів. Насправді їх більше. Перший з'явився у 2019 році, ну але з того, що маємо, про те й розповім. Кожен представлю і скажу, який найбільше запам'ятався і сподобався, і який хочу придбати. Перший аромат, який я вам хочу представити, Patchouli Antique. І від пачулі з назвою Antique ми з вами вже точно не чекаємо лагідних пачулі і не чекаємо пачулі з відтінками шоколаду. Справді так, це античні підвальні пачулі, пачулі з погребів старовинного замку, я би так їх назвала. Візуально вони мені нагадують пачулі від Reminiscence, та й ароматом теж. Починається аромат ладанно і навіть з якоюсь легкою долею алкоголю, хоча його тут немає. В серці розкриваються ті самі античні підвальні пачулі з нотками кедровості, а в основі це вже буде амбра, смоли бальзами і сухотрав'я залишиться до кінця у вигляді дубового моху. Шикарний аромат. Аромат, який сподобається тим, хто любить, як я сказала, пачулі від Reminiscence, хто любить пачулі, як в ароматі Psychedelic від бренду Jovoy. Це стильні освіжаючі пачулі, звичайно, на поціновувача, але це круто за свою вартість, це просто top of the top.
Другий аромат Pas de Vanille називається, і в перекладі це без оксамиту, приблизно так. Аромат про ваніль. Але не поспішайте з висновками, якщо ви чекаєте банальної ванілі. Ні, тут так не буде. Тут на початку буде кремовий, жовтий, масний, солодкий іланг-іланг. А потім, здається, що ну як можна збалансувати цю всю квіткову насичену жовту красу ладаном. Ладан додає тонкості, свіжості, красиво поєднує верхні ноти іланг-ілангу і нижні ноти ванілі. І от розкриття – це, звичайно, вже ваніль. Ваніль солодка, ваніль об'ємна, ваніль приємна. Із цікавого, Pas de Velours порівнюють з Addict Dior. Ну, прямої кореляції і подібності, я вам скажу чесно, не відчуваю, але як альтернатива можливо. Також його порівнюють з Crème de Cuir від бренду BDK і з Ani від Nishane. Тобто, якщо ви ванільний фанат, я вважаю, це справжній скарб за, повторюсь, свою невелику, невисоку вартість. Наступний красунчик в цій колекції – аромат під назвою Baie de Cassis, тобто ягоди чорної смородини. Ну, як бачите, не можна сказати, що тут моноаромати, але все ж заявлені в назві ноти ми одразу відчуємо. Починається він листом чорної смородини, а далі ніби класична комбінація з трояндою. Нагадує такі трояндово-смородинові пачульні шипри. Якщо вам подобається, наприклад, аромат Ijia La Nuit, а якщо вам подобається аромат L'Ombre dans l'Eau від Diptyque, то вам сподобається і цей аромат. Мені здається, що у нього не буде величезної дифузії, але це такий ніби тендітний, делікатний і в той же час елегантний аромат. До речі, в основі тут не пачулі, а ветивер. Хоча приналежність до трояндово-смородинових шипрів відчувається. Мені дуже подобається. В такому ароматі ніколи не буде солодко-важко, елегантний, супер. Четвертий аромат називається Etoile d'Oranger, зірка апельсину. І це вже моя зона задоволення. Ви знаєте і пам'ятаєте, мабуть, якщо дивитесь мій канал, що я фанат неролі. Я люблю неролі в усіх їх проявах. Від мильності, такого класичного дідівського одеколону до пишних солодких квітів апельсину, таких як Love, Don't Be Shy by Kilian. Так от тут аромат починається свіжістю, неролі, вони трішки мильні і навіть лимонні, з бризками бергамоту. Далі розкривається апельсиновий цвіт. Уже в основі ми почуємо нотки солодкі, медові і мускусні.
Проходьте, будь ласка, я зроблю паузу і потім продовжу. Аромат з нотою неролі, соліфлор неролі чи просто неролі в букеті можна купити за будь-яку вартість. Його можна купити як за 1000 гривень в якомусь бюджеті, навіть в мідл-маркеті, так і можна купити в супервисокому люксі, як у Кіліана, наприклад, Love Don't Be Shy, за 12 тисяч гривень. То ось такий аромат від бренду Les Nereides під назвою, запам'ятайте, «Зірка апельсину» Etoile d'Oranger, я вважаю, просто знахідка. Останній аромат, він п'ятий, і він, на мою думку, найкрасивіший, це мій фаворит. Називається він Blue Paradise і обігрує цей аромат весняні квіти мімози. Але з цікавого, що починається він нотою анісу. І виходить такий нестандартний твіст. Спочатку освіжаюча нота анісу, а потім пухнаста, солонувата дівоча весняна мімоза. І коли аромат розкривається, він починає пудритись. Тут вершковий м'який сантал в основі, і за рахунок цього з'являється пудровість. Це мій улюблений аромат у бренду, аромат, який я розглядаю до покупки. Я точно знаю, що цей аромат з'явиться на моїй полиці, і я буду носити його цілу весну. Можливо, він не такий шлейфовий і дифузний, як хотілося б, але коли я нанесла, наприклад, на хутро, я, мабуть, тиждень відчувала цей аромат. Схожий на мімоза і кардамон від Jo Malone, але якщо порівнювати вартість, то, звичайно, я б однозначно обрала, наприклад, цей. Так швидко, коротко познайомила вас із ароматами бренду Les Nereides. Напишіть в коментарях, хто вже знайомий, який з ароматів ваш фаворит, а я вам ще швиденько покажу деякі цікавинки. І ви знаєте, що в Бомонт є Salvador Dali, і тільки в Бомонд я бачила класичний Salvador Dali туалетна вода. Він у нас представлений в такій ручці. Це ручка ще з моєї, не знаю, з моїх студентських років, 8 мл. Коштує 417 гривень. Ну, до речі, на ручку немає знижки, але є флакон формат 50 мл. Такий легесенький. Це губи ніс. Виглядає отак, як і лагуна зелена, але такий жовтуватий. Так от, 50 мл, дивіться, зі знижкою зараз коштує 1438 гривень і є ще 100 мл і коштує 2068 гривень. Я пам'ятаю, десь рік тому моя подруга шукала мамі на день народження цей аромат, ніде ми не могли його знайти, крім як на вторинці. Класичний аромат, трішки в напрямку туди Шанель номер 5, можливо, парфумована вода більше. Тут домінуюча нота квіткова нарцис і далі всі оті класичні складові, якщо ви розумієте, про що я кажу. Але я знаю, що є ж просто фанати цього аромату, і насправді він дуже-дуже красивий. Також є, як це називається, аромат Dalissime.
Оранжевий, теж він зі знижечкою. І тут взагалі ціна, дівчата, якщо ви фанатієте, 859 гривень, це в нас ціна 30 мл і 1200 гривень 50 мл. І давайте я вам покажу із того, що з'явилося в Бомонд, не було. Бренд Genyum. Ходімо. Дивіться, майже весь представлений бренд. І навіть Painter стоїть. Painter у нас аромат такий молекулярний, неважкий, бризну собі на руку. Я там вже той Blue Paradise наносила. Ну, він про червоні водорості, чорний перець. І ще щось тут було дуже молекулярний в стилі Bois Imperial, але це набагато прозоріше. А також аромат, який є в мене, про рожевий перець, троянду і ладан, це актор. Аромат класно розкривається влітку. О, дуже красивий, дуже красивий аромат. Зверніть увагу. Так, мій чоловік, він же оператор, сказав, що йому дуже сподобався музикант. А я не пам'ятаю, чим пахне музикант. Але він сказав, що класний, і вже напшикався. Зараз я пшикну. Ну, це цитрус. А, і пахне, до речі, як юзу ніби пахне. Потім тут є, мабуть, білі квіти, апельсиновий цвіт. Ну, і щось солоденьке потім розкривається, якась амбровість. Ну, але в цілому він такий свіжий. Мажорний музикант. І суперпопулярний аромат, звісно, це балерина. Балерина, коли вона стояла в ароматеці, її, мабуть, другу розкупили після Пейнтера. Так, згадала тут ароматеку в стінах Бомонду. А, дивіться, пшикає, але чомусь так. Троянда смородина. До речі, гарно. Він такий трішки пудровий. Троянда смородина, так. Може, зараз таку дурню сказала, але мені пахне, я вже тут все напшикала. Красивий. І знаєте, що ще зі знижкою? Ці не зі знижкою, 9800 коштують 100 мл, вони, до речі, в одному форматі, але давайте я вам покажу, є Іжія La Nuit, на неї мінус 40. Ходімо, прямо на вході стоїть. Ходімо разом зі мною. Навіть неправду сказала, мінус 50. Дивіться, в нас є така табличка. Якраз тут і об'єми вказано 30 мл 2600 гривень, 53 670 і 100 мл 5375. Так, а по аромату ж що? Аромат – це ж легендарна Іжія La Nuit, яка пахне трояндово-смородиновим шипром. Нанесу.
Це вечірній розкішний аромат, аромат навіть такий театральний, глибокий. І, звичайно, крім троянди, тут ще є білі квіти, фрезія, якщо я правильно пам'ятаю, і основа, окрім пачулі, тут є ще й лабданум, тобто це аромат такий, ну, прямо на вихід аромат. Дуже гарно, дуже гарно, за такою ціною, я вважаю, варто купити. І також мінус 40 є на аромат в новому оформленні Одейкар. Теж відомий, і я пам'ятаю його ще в старому виданні, і тут цікава нота мастикового дерева є. Ну, аромати в стилі Sisley. Мені взагалі ці шипри Sisley дуже подобаються. Так, він трішки такий деревний, ірисовий, природний, супер. І мастика так відчувається. Класний. Давайте скажу ціну вам на Ікар. 2256 гривень. Це вартість 50 мл і 3498 100 мл коштує. Ось так. І ще, знаєте, що вам зараз покажу? Що покажу? Косметику. Це для дівчат. Ходімо. Я для себе відкрила туш. До речі, я її чекала. Я побачила в іноземному тіктоці відгуки на цю туш від Pupa з ефектом накладних вій. От вона в такому яскраво-рожевому тубі. Ця туш – моя нова любов. Дівчата, якщо ви шукаєте туш, яка розділяє і робить вам таке опахало на віях, то придивіться. Рекомендую от просто від щирого серця те, що спробувала, те, що мені сподобалося. Я вам навіть покажу щіточку. Вона силіконова, дуже акуратна і чудово розділяє. Що ж, дорогі глядачі, на сьогодні будемо прощатися. Подивилися з вами цікавинки, познайомила вас з тим брендом, з яким хотіла. Не забувайте підтримувати вподобайками це відео і підписуйтесь на мій канал. Тут завжди багато цікавого парфумерного. Дякуємо магазину «Бомонд» за гостинність. Запрошуйте ще. А на сьогодні па-па!